Це мобілізація має відношення вже не до військової справи, а до сільського господарства. Мобілізація – це така м'ясна кампанія по збільшенню кількості м'яса, яка має надійти з Росії. На жаль, для нас це високе випробування. І сьогодні ми всі маємо об'єднатися для того, щоб дати відсіч ворогу, для того, щоб ті процеси, які зараз вже розпочалися в Росії, з точки зору протесту і небажання брати участь в цьому ганебному процесі. Бо, якщо коротко казати, з початку оголошення е, кремлівським ідіотом мобілізації, це означає, що війна прийшла в Росію. Бо раніше вони сиділи на диванах і давали доручення, яким чином вбивати українців і демонструючи диванно-телевізійний патріотизм, на сьогоднішній день вони точно відчули, що таке війна, що таке сльози, що таке втрата рідних, батьків, синів. Вони сьогодні вже не можуть не виходити на процес. І це початок кінця рашистського режиму Путіна. А наші воїни, яких ми дуже любимо, шануємо і поважаємо, лише прискорюють цей процес, захищаючи кожен клаптик української землі. Так що, друзі, велике спасибі вам. Дякую. Ну і приймайте.